Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Чорна вдова». Книга від видавництва Р М, одне з моїх улюблених видавництв, і комікс, і дуже незвичайний. Взагалі, тут спочатку розповідається про такого персонажа, а, щита як чорна, як Чорна вдова. Це звичайна жінка, яка вміє битися, а також вона розумна, агентка і так далі. В неї також вона була кілером, що, як на мене, не дуже добре для е, супергероя, але заробляла гроші як могла, тому що в щиті платять не дуже багато. І хоч при те, що вона була кілером, вона також рятувала людей і вбивала людей. І взагалі сам персонаж дуже незвичайний. Тут взагалі не, не сильно розповіли про історію цього персонажа, про Чорну вдову. Не розповіли про її історію, про її минуле, але розкрили як самого персонажа, тобто що вона вміє і що вона взагалі робить по життю. І це мені подобається. Також тут е, це вона народилася в Росії, хоча живе вона в Америці, в Нью-Йорку, і в районі, який називається Мала Україна. Дуже логічно. Також в неї було завдання, там, де вона повинна була захиста- захищати певних людей в українському посольстві, на яке напав росіян. І також вона і в Україні теж була, і в Росії билась, і взагалі. Тобто якось дуже багато переплітається в цій книзі Україна і Росія, як на мене. Але як сам персонаж, вона нормальна. Також, що було трохи дивно, це після історії про Чорну вдову в кінці іде якесь, якесь переплетіння з різних коміксів, якихось коротеньких, яких ви можете дізнатися в кінці. Тобто там, наприклад, про Локі, про Срібного серфера, Оновлені загарбники, Чорна вдова, Міс Марвел, Месники, тобто якісь такі коротенькі комікси в кінці книги, які я не зовсім зрозумів. Типу, навіщо їх там додати і взагалі про що вони? Як на мене, було б прикольніше, якби була книга, сама книга про Чорну вдову, але вже що є, то є.
Сам комікс прикольний, читається легко, читається швидко, ілюстрації прикольні, я вам його обов'язково раджу. А також він буде гарно виглядати на вашій поличці. Раджу вам читати комікси, читати комікси від Р М, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!